О тринадцятій годині у центрі масової вакцинації в будівлі міськради в черзі на щеплення дев'ять людей. Четверо заповнюють згоду на вакцинацію. Олександр Гетьман вколов другу дозу.
Другу дозу прийняв, вакцина Коронавак. Першу переніс нормально. Щоб не захворіти, предостерегтися. У черзі стояв, ну, хвилин три, бо п'ять чоловік було поперед мене.
Лікарка сімейної медицини Олена Бойко говорить, на день отримали двісті сорок доз Комінаті, шістдесят доз вакцини Модерна та сорок доз Коронавак тільки для другого щеплення.
Взагалі двісті-двісті п'ятдесят людей кожен раз. Це такий популярний у нас пункт. Завжди питають, а чи можна їм пити. Взагалі я як лікар кажу, що пити не можна, бо це шкідливо для здоров'я.
Це центр вакцинації в медичному університеті. О другій годині тут немає охочих вакцинуватись.
Пояснюю людям, які, ну, що вони повинні бути повністю здорові при тому, коли вони прийшли на щеплення, і які можуть бути протипоказання. Тяжкі алергічні реакції, захворювання крові, тяжкі хронічні захворювання. Після щеплення можуть бути у людей реакції, це і підвищення температури, і біль у місці введення ін'єкції, можуть бути ломота в тілі. При цьому ми рекомендуємо їм прийняти жарознижувальні препарати або знеболюючі.
З дев'ятої ранку вакцинувались двадцять чотири людини, говорить медсестра Інна Тесля. Отримали сто доз Комінаті та двадцять доз Модерни.
Вакцина у нас зберігається в сумці холодильнику. Е, Є у нас холодовий елемент, який ложиться всередину. Також складається вакцина. Вакцина зберігається від двох до восьми градусів.
Як ви знаєте, що там не перевищується температура?
Тут взагалі є холодовий елемент. Вона не може бути перевищуватися.
Це центр вакцинації у приміщенні торговельного центру «Волмарт». О п'ятнадцятій годині в черзі на щеплення п'ятеро людей.
Перед Новим роком у нас було дуже багато людей. двадцять дев'ятого грудня ми провакцинували більше ніж сімдесят людей.
На день тут отримали сорок доз Коронавак та вісімдесят Комінаті. Показує, вакцину зберігають у сумці холодильнику за температури від двох до восьми градусів.
Є у нас коронавак і на першу, і на другу вакцинацію. Коронавак іде в нас однодозова, однодозовий флакон, Pfizer шестидозовий флакон, Модерна десятидозовий флакон. Наприкінці робочого дня ми вже не відкриваємо Pfizer, якщо не набирається шість чоловік. Якщо вони наберуться навіть за п'ять хвилин до закриття пункту, ми відкриємо, ми затримаємося на роботі, але всіх провакцинуємо. Якщо не набереться, ми вибачаємося перед людьми, але потім ми не виливаємо дози, а вони вже не дійсні, а це бюджетні кошти.
О пів на четверту в приміщенні торговельного центру «Епіцентр» на вакцинацію чекають троє людей.
Прийшов хвилин десять назад, сказали, що треба чекати ще трьох людей, щоб вакцинуватися.
На сьогодні ми отримали вакцини п'ятнадцять флаконів, це дев'яносто доз Pfizer, і вісімдесят флаконів коронавака. На даний момент у нас вже більше вісімдесяти людей привилися. Взагалі-то бувало і до двохсот, і до трьохсот. Ну так, люди йдуть.
Каже, за день тут вакцинували сто вісім людей. Олена Жикалова, Валерій Клієнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.